Всім привіт, любі друзі! Христос Воскрес! Всіх з Великоднем, що минув вчора. Сьогодні понеділок, 21 квітня. Ми відіграли шостий тур нашого турніру. І це значить, що ми можемо підвести певні підсумки та сформувати групи для другого туру. Тут можна зробити Validate. І ці результати будуть вже закріплені остаточно. Подивимось, як це виглядає тут на сайті. Так, після валідації голи не появилися, тому йдемо до нашої споміжної таблички. Ага. Таку я вів під час наших матчів в Excel. Результати по стовпчиках. Тобто, наприклад, Руслан, ось він відіграв з Алексом, з Льохою, Штепою, зі мною, його забиті, пропущені, забиті, пропущені в кожному матчі. І так по кожному учаснику. Тут тоді підводиться сума забитих пропущених, рахується різниця, кількість перемог нічиїх я вводив вже тут для кожного руками відносно цих результатів, і бали рахувалися за формулою 3 очки за перемогу, 1 за нічию і 0 за поразку. І сюди переносилися ці результати в цю табличку. Зараз вона відсортована за кількістю очок, але нема тут врахування особистих зустрічей і різниці забитих пропущених, тому будемо перевіряти для місць з 6 по 9, з 10 по 11. Хто насправді на якому місці має бути згідно з регламентом, і перевіримо, чи ця табличка у нас розподілила місця правильним чином. А потім проведемо жеребкування другого етапу і дізнаємося, хто з учасників до якої групи потрапив. Так, ще відкрию тут Наш регламент, тобто за наступними показниками особистих зустрічей, різниця забитих і пропущених, кількість забитих і кількість пропущених. Так, і дивимось, тут у нас є 4 учасника, які набрали 10 очок. І так, зроблю. Ой, це не то. Зроблю заливочку таку. Виходить таким чином, що хто набрав між собою, якщо 10, то треба порахувати, хто набрав між собою більшу кількість очок. І для цього дивимось Алекс. Алекс, його матчі. Алекс і його матчі. Тобто проти мене у Алекса вже є 3 очки. Чи грав він з Вованом? Дивимось. Алекс та Вован. Не грав. І Алекс, і Левлад теж не грав. Окей. Але 100% він виходить, що тут він вище за мене. Далі по результатам особистих зустрічей. Далі подивимось. Мої результати з Вованом у нас по нічиї. Алексу я програв. І у Левлада я виграв. Тобто тут вище за Левлада по особистих зустрічах, а з Алексом треба рахувати, з Вованом треба рахувати різницю. Так, і різниця обох по 2, але у Вована більше пропущених, тобто маємо помінятися місцями, Вован має піднятися вище. Дивимось, як тут сформовано.
А Вован йде четвертим. Угу. Добре, але якщо що, то тут серед нас трьох у мене 4 очки в особистих зустрічах. Одна, і тут поки що 0. Далі дивимось. Але Влад. Чи грав він з Вованом? Теж не грав. А, ні, зачекайте, я ж теж не грав. То був Влад Бойко, я щось переплутав. <laughs> А, так. Я грав з Владом, з Вованом не грав. А ну, Вованчик, що у тебе? Андрій, ти грав з Владом. Окей, тобто тут між собою не грали. Все, я грав тільки з Владом. З Вованчиком ми не грали. Тобто тоді виходить, що має бути так. Давайте так робимо. Вована переносимо сюди за рахунок. Так, отак робимо. Це сюди, тут. 9, 9, 9. Тут переносимо має бути 7. Окей. Result так і переносимо. P25. Є. Так, P26 з того листа є. По одному, окей. Не зачекай. Це забиті голи у Вована. Яка то ячейка? Вован 23. О, так буде чесно. Q23. Окей. О, отак треба зробити.
Так, і цей видаляємо. Ось виходить, що і тут виходить. Так, дивимось сюди. Пі. Перемоги P25, P26, P27. Перемоги P25, P26, P27. 6 матчів. Так, тепер все точно як було. Вован підіймається сюди. І тут за рахунок особистих зустрічей я вище за Левлада. Ось тут розібралися. Так. Переходимо до хлопців, у яких 9 балів. І дивимось, що виходить. А Олександр, а Сержиньо і так, у Вальдемара переміг. Окей, якщо що, то тут взяли під олівець. Далі Сержиньо. Сержиньо програв Вальдемару. Сержиньо програв Вальдемару. Ну і Вальдемар програв Олександру Во. Ну, я думаю, що справедливим тут має бути Олександр Во дев'яте місце. Вальдемар за рахунок своєї перемоги над Сержиньо 10-те і Сержиньо 11-те. А як нам показує тут? Олександр, Вальдемар, Сержиньо. Ну, так і є.
Так і є. Тому тут залишаємо. Олександр, тут зробимо так. Перенесемо, щоб дані не змінювалися. Окей, добре, один раз ще перевіримо, щоб все було чітко. Так, дані співпадають. Все чесно, справедливо. Є. І виділяємо перших 12 учасників. Ті хлопці, що проходять у другий раунд. Так. Тепер у нас є пари. Жеребкування проводиться по парах між першою і другою командою, третьою, четвертою, п'ятою, шостою. Добре, тоді ми зробимо так. Тут поєднуємо рядки на пари. Тобто виходить, що учасники, які знаходяться на сусідніх місцях в таблиці, не можуть потрапити в одну і ту саму групу. Ось так буде розбиватися. Тут у нас є Random Number Generator. Зараз зробимо таку штуку. Прогенеруємо 6 випадкових значень між одиницею і другою, і одиниця двійка. Таким чином. От. І після того, як ці номери будуть згенеровані, я їх внесу в ці клітинки. І це буде визначати, якого учасника з пари ми Потім беремо в яку групу. Тобто, наприклад, давайте три рази жму, і третю генерацію ми беремо сюди як для значення, що вже має силу. 1, 2, 3. Вписую 2, 2, 1, 1, 2, 1. Виходить, що з першої пари ми беремо другого учасника, з другої пари другого учасника, з третьої пари першого. А тепер так само проведемо АБ. І це буде визначати, що, наприклад, другий учасник потрапляє в групу Б або в А, відповідно від того, яка випаде першої, другої і так далі. А інший учасник тоді вже якби логічно потрапляє до іншої групи. Знову три рази нажму, і третій беремо як вже валідний результат, який ми беремо до уваги. 1, 2, 3. І тут робимо так швиденько. B, A, B, A, A, A. Так, і тепер повертаємось до нашого турніру. Йдемо placement. Placement, другий турнір. Учасник. І тут так, дивимось, дивимось, дивимось. Значить так, і цей номер 1, він попадає в групу 1. У нас це, значить, другий учасник з цієї пари потрапляє в групу 2. Це тут. Значить, другий учасник тут Олександр Панченко. Валідуємо його сюди. Він потрапляє в групу 2. Тобто Русланчик виходить, що 1А. Знаходимо його тут.
Він потрапляє сюди. Далі, друга пара. Влад Бойко і Макасі. Або, як сьогодні зранку, він перетворився на Макакасі, Макасакі. А другий учасник від цієї пари потрапляє в групу А. Це номер 4 тут. Ми маємо тут вписати. І це Макасі. Давай, Ефендіт. Іди сюди. Влад Бойко потрапляє до групи з Бесом. Далі Алекс і Вован. Тут у нас хто? Перший учасник до групи B. Алекс до групи B. Тому ми маємо його вписати тут. Алекс до групи B. І Вован до групи A. Далі я і Левлад. Перший учасник до групи A. Перший учасник до групи A. Так, тобто тут знаходжу себе, валідую, потрапляю. Левлад йде до групи B. Далі Олександр Во і Вальдемар. Другий учасник до групи A. Вальдемар до групи A. Тут записуємо його. І Олександр Во до групи B. Є. І остання пара Сержиньо і Олексій Штепа. Перший учасник до групи A. Сержиньо є і Олексій. Є. Зберігаємо і дивимось. Має з'явитися розклад всіх матчів групового етапу.
Так, є. 10 турів. Все справедливо. 5 суперників, по 2 з кожним, 10 матчів. Так, ідемо на цей наш сайт, офіційну сторінку. Доступно для всіх. Ну, все чітко. Є, то можемо починати грати. Я думаю, що тут вже повна свобода для учасників. Матчі є, розклад є, групи є. Домовляємось між собою, граємо чи одразу два матчі, чи граємо один матч, потім через там 2 дні наступний. Це вже як кожен домовиться між собою, кому як буде зручно. Думаю, що до кінця цього тижня ми можемо цей етап добити, але давайте терміни оговоримо вже в групі в Телеграмі. Зараз я скину туди результати жеребкування. І всім щастить нехай в наших двобоях. Удачі!